У нас завтра буде літургія о 10 годині. І давайте будемо звикати, бо перейдемо на новий календар, і не буде у нас вже ніколи Новий рік чисто совєтське свято, якимось винятковим святом. Його нам нав'язала радянська влада, щоб замістити свято Різдва Христового. Успішно це зробила, тому що людині була потрібна неформальна якась подія, неформальне святкування, не ідеологічне свято, а людське. Вони зрозуміли це свого часу, не такі дурні були. І в пропаганді, агітації, і в інших маніпулятивних технологіях були дуже вправними. І в кінці 30-х років запровадили і Діда Мороза, і Снігуроньку, і все інше. Це не наше свято насправді. Воно не було нашим святом. Це чисто радянська історія. І коли ми перейдемо на новий календар, я нагадую, 1 січня завжди буде День пам'яті Василя Великого. Отже, літургія Василя Великого. Літургія Василя Великого для церковної людини – це подія. І служиться не так часто. Тільки по неділях Великого посту і перед Різдвом, і перед Хрещенням. І все. І ще один день. 1 січня. 1 січня, День Василя Великого. Ну, які там шампанське в ніч перед літургією? Ніякого шампанського не буває. Для нас це не день святкування. Святкували на Різдво. Будемо святкувати ще. У нас і святвечір буде на Різдво. І був, і буде. І щедра кутя, і голодна кутя. Все це може бути. А під 1 січня будемо готові до того, щоб бути на літургії. Отже, завтра літургія. 6-го у нас літургія зранку о 10 годині. Поки буде війна, будемо служити о 10 годині. Потім о 2 годині ми почнемо, ну, пробачте, по-іншому ми не можемо.
Те, що називається Різдвяна всенічна. Повечір'я, утрення, перша година. Чому так? Ну, тому що рано темніє і рано перестає ходити транспорт. Якщо хто хоче прийти, прийдуть на другу годину. Поки закінчимо, буде вже темрява. І зірка з'явиться. І все, що треба, з'явиться. І буде святкувати. 7-го у нас буде Різдвяна літургія. Це буде в наступну суботу, через тиждень. Зрозуміло, що 8-го буде літургія. Ну, такий у нас розклад. Тут я ставлю три крапки. І наступне.